Привіт усім! Сьогодні я знову прийшла до саду. Хочу покосити траву. Он принесла бензокосу. Ну, правда, я її ще з осені не заводила, не знаю, якщо вдасться завести, то покошу траву, тому що, дивіться, як все позаростало. Зараз герань садова квітує. І також бузок вам покажу. Я його вже показувала, він такий пишний. Він цього року перший раз заквітнув. І такий гарний. Це зовсім молоденький кущик такий. Так, далі що тут у мене? Хосточка вийшла, така зелена. Вона, е, здається, білим квітує. Ця хоста. Тюльпанчики вже відійшли. Вже тюльпанчиків немає. Ось ще оці от малесенькі квітують. А, до речі, оце от деревце, що мені вислали, ну, ось воно оживає. Тобто воно живе. Он, дивіться, навіть листочки пускає. Ну, що це буде за дерево? Не знаю. Ну, хай росте, а там подивимось. Щось та й виросте. Далі, далі хочу ще зробити розпаковочку. Принесла сюди показати вам, що я купила. Зараз так швиденько пройдемось, подивимось, що у мене тут ще росте. Он тюльпанчики такі, таке м, гарне поєднання жовтого з червоним. Цей тюльпанчик такий гарний, такий махровий. Е, до речі, оці от квіти, я їх називала, що це лихніс. А мені в коментарях підказали, що правильна його назва алісум скальний. Ось він так гарно вже квітує. А юка. Гарні такі квіточки сині. Треба буде озером зайнятися, почистити його. Далі білі тюльпанчики, жовті ще є. Отут в мене щось розквітло. Я вже не пам'ятаю, що це. Чи то гіацинтоїде, ще що. Ну, підкажіть, хто знає. Десь в мене є записане. Я вже не пам'ятаю, що я тут саджала. Ну, ось так. Зараз На сьогоднішній день виглядає тут усе. Так, а що я сьогодні хочу іще вам показати розпаковочку, що я собі купила на кінець-то. Я стільки часу вже хотіла ось таку, як ви вже здогадалися, качелю до саду. І коли було день народження у Юску, там була знижка на цю качель. Так вона коштувала тисячу сімсот, здається, чи навіть більше, я вже навіть не пам'ятаю. А на день народження Юска ця качель була по акції дев'ятсот гривень. Ну як же ж не купити? Я її вже так хотіла. І хочу зараз її показати. Я її ще навіть не розкривала. Ну, я її купила м, трошки швидше, але бачите, вона ще запакована у мене. І зараз її розпакую і подивимось на неї. Розпакувала я вже качелю. Ось так вона виглядає. Так, і куди я її хочу підвісити? У мене тут на яблуні є гілочка така. І я її хочу вцепити на цю гілку. Ну, взяла з собою ще отаку мотузку, отакі, таке кріплення. І зараз покажу, як я її хочу вцепити туди. Я вже склала мотузку отаким от чином. Зараз вчіплю на гілку і покажу вам. Показую вам, як я вчепила. Бачите, просто проділа всередину сюди оцю петельку і наділа кронштейн. Так, і зараз сюди от зачіплю качелю. Вон якраз у гості до мене дочка приїхала на качелі покататись. Повісила я вже качелю. Так вона виглядає. Мені здається, добре. Ну, не знаю, та кріплення теж такі непогані. Може, хтось має кращу ідею, як її причепити. Ну, я придумала так, не знаю, чи добре так, ну, думаю. Ну, мотузка вона така досить міцна. Ну, будемо бачити. А якщо маєте якісь ідеї, то підкидайте. Так, і що я ще до тої качелі докупила, це отаку подушку.
От. Подушку я також купляла у JYSK, вона двісті гривень коштує. Ну і так вийшло. Ну і зараз її буде випробовувати дочка, яка до мене приїхала у гості. Вона у мене мініатюрна, легенька. Ну як?
Клас.
Ну, правда, оці от хосточки, вони трохи будуть заважати. Я їх, напевно, трохи приберу звідтам. У мене просто тут немає більше місця, куди її вчепити. Ну, а це моя мрія, <laughs> таку качелю мати у саду. Супер. Так, ну, з качелею ми розібрались. А тепер потрібно ось цим розібратись. Зараз ще займуся цією косаркою, спробую. Якщо вийде, буду косити траву. Супер. Ну все, покосила я траву. І на сьогодні все.